Усім привіт! Мене звати Віолета Міхальова, і я рада вас вітати у цьому прекрасному відео, де ми поговоримо про життя з ідеями. І я дуже раджу вам подивитися першу частину про креатив, якщо ви ще цього не робили. Сьогодні я буду в кадрі з моїм любим помічником, комп'ютером, бо минулого разу я трошки зрозуміла, що не скреативила, не використала усі можливості, які могла б, для того, щоб мені було якби зручніше. Тобто я не вирішила проблему, яку повинна була вирішити, і тому моя ідея не була успішною. Так, сьогодні я буду використовувати дуже багато концептів з минулого відео, тому трошки нагадаю вам, що ми дійшли висновку, що креативність і творчість – це вихід за рамки звичайного, це якби крок на одну ступінь вище, аніж наша рутинність. І стосовно ідеї ми зупинилися на тому, що ідея повинна вирішувати проблему, що просто вигадана незвідки thing не вважається ідеєю. А що ж таке ідея? Чудовий Google нам говорить, що ідея – це уявний прообраз будь-якої дії. Тобто я розумію це так, що існує бажання якесь. Найчастіше бажання створити, бажання зробити щось вау, кльово, круто, топ, щось незвичне. Це бажання спонукає нас думати і вигадувати щось, вигадувати ось ці ідеї, тобто образи якихось наших почуттів, образи ось цього бажання, начебто. Після з'явлення такого образу, з'явлення ідеї, з'являється мотивація її реалізувати, і ми або використовуємо мотивацію і реалізовуємо ідею, або з'являється купа якихось інших обставин, і ідея помирає, або ми самі вирішуємо, що ця ідея була не дуже топ, не дуже клас, ми про це поговоримо пізніше, і ідея просто помирає. Таке теж може відбуватися, але якщо ми все ж таки реалізуємо ідею, ми отримуємо якийсь outcome, тобто ось цей вже не прообраз, а справжній образ. І отримавши цей outcome, ми можемо його проаналізувати і визначити, чи була наша ідея успішною, чи вирішила вона проблему, чи це була ідея, від якої можна навчитися і створити трошки кращу ідею. Якщо використовувати ось ці мої такі, наче сходи зародження і реалізації ідеї, мені здається, зараз не так багато проблем у людей з тим, щоб було бажання створювати, і з тим, щоб винайти ідею. Проблеми йдуть далі у мотивації, реалізації і найбільше в аналізі. Бо якщо в нас щось не виходить, ми такі: все, please, auf Wiedersehen, і більше ми про це не згадуємо. Наприклад, я так дуже часто роблю. Бо, ну, будемо чесні, це неприємно, коли щось виходить не так, як ти хотів. Але давайте по порядку. Як я сказала, проблем з ось цим виникненням ідей, мені здається, зараз не так багато. Бо справді люди в нас креативні. І це дуже похвально, дуже класно.
Я дуже рада цьому. І наче це позитивна штучка така. Є багато ідей. Але ми живемо в реальному світі, де є обмежений час, де є обмежені ресурси, і тому така позитивна штучка випливає у проблему того, що немає часу реалізовувати усі ідеї. І це є нашим таким найактуальнішим питаннячком на сьогоднішнє відео. Як вирішити проблему того, що є багато ідей, але є мало часу на їх реалізацію. Я хочу зараз процитувати такий, начебто, план, знову ж таки, сходинки реалізації ідеї з статті від Red Bull про українських креативників, яку я вам також клікну у посиланні, як і минулого разу. Треба дослідити, запропонувати, реалізувати, відрефлексувати і почати наново. Це трошки схоже на ті сходинки, які я уявила собі. Я зараз вам їх покажу у порівнянні на екрані. З цієї статті одна дуже мудра людина, Олексій Денисенко, каже, що ніколи до кінця не знаєш, спрацює ідея чи ні. Фінальні рішення завжди за внутрішнім голосом. І аби він частіше обирав правильний варіант, потрібно купу разів лажанути і зробити висновки. Тобто, друзі, якщо людина, професіонал вже, в якої є своя креативна агенція, каже, що ніколи не відомо до кінця, чи ідея класна і вона стрільна, то начебто чому в нас є таке актуальне питання, над яким ми сьогодні філософствуємо у цьому відео? А я вам скажу чому. Навіть креативна людина, в якої є багато ідей, але яка має обмежену кількість часу, може отримати страх поразки. І начебто навіщо використовувати цей вже обмежений час на щось, якщо ти до кінця не впевнений, що твій використаний час принесе щось вдале. І тут я хочу розповісти про свій приклад. Я спробувала створити благодійний проект, він називався Support Club, де спікери з різних сфер допомагали і ділилися класною актуальною інформацією у вигляді там відеолекцій, і до цього можна було всього доєднатися і отримати доступ до відеолекцій за донат. Я на це витратила дуже багато часу, друзі, я не спала ночима, і в мене постійно був величезніший страх, що ось ці ночі, які я не доспала, вони підуть на смарку. Сказати, що я отримала такий результат, як я хотіла, ні. Проєкт не приніс мені якоїсь дуже великої суми, яку б я могла відіслати на благодійність, і також не взяв у себе багато людей, які б комунікували у цьому проєкті. Але я як особистість отримала дуже багато навичок і, найголовніше, досвіду з цього проєкту. І особисто для мене цей проєкт, ця ідея вирішила декілька проблем. А що означає, якщо ідея вирішує проблему? Це означає, що ідея була успішна. Я для себе так і написала. Ідея вирішує проблему. Якщо не початкову, то якусь іншу. Тобто я сподівалася, звичайно, на вирішення іншої проблеми. Але так не сталося. Вирішилася, наприклад, проблема того, що я більше не боюся пробувати. І це кльово. І це також Окей, що в мене не вийшло вирішити першочергову проблему цієї ідеї з першого разу, бо перші ідеї завжди слабші, ніж наступні, тому що спочатку ти відштовхуєшся від звичайних тобі речей, а потім вже розвиваєш свою фантазію. Тобто, якщо так подумати, ось цей страх поразки і невдалої реалізації ідеї, він нічим не обґрунтований. Якщо ідея – це прообраз дії, ми ніколи не можемо остаточно знати, яким буде фінальний образ. Тому якщо фінальний образ не сходиться з прообразом, який ми мали, початково створюючи ідею, але ми все одно маємо ауткам, ми все одно спробували, ми все одно можемо це проаналізувати і створити щось набагато крутіше, то чи вважається це поразкою? Ні. Ні. Мені здається, особисто це вважається перемогою. Перемогою в тому плані, що ви витратили свій час на щось корисне. Може, це не краща мотивація, але я все одно нагадаю, що не всі люди, тим паче підлітки, наважуються реалізувати свої ідеї. Тому якщо ви хоча б спробували, це вже супер топ. Згадайте відчуття, коли після загорання бажанням втілити свою ідею приходить хвилинний страх. А потім згадайте, як ваше життя стає на один level кращим після все ж таки втілення цієї ідеї. Тому якої поразки взагалі боятися, якщо люди, які пробують реалізувати свої ідеї, все одно вже перемагають над тими, хто просто боїться. Окей, зі страхом поразки розібралася. Далі, мені здається, іде страх самої роботи. Наш мозок працює за законом збереження енергії. Та й взагалі цей світ, ця природа працює за мінімалізмом. Я про це також колись казала в своєму відео, бо пригадайте будь-який закон фізики, там закон збереження маси, закон збереження енергії. Тобто, ну, щоб нам вижити, наш мозок намагається так, типу, yo, bro, давай релакснемо, яка там тебе ідея, ти що? І для нашого мозку зберегти енергію – це піти за звичним, тобто робити щось вже, що хтось винайшов, або що ми самі знаємо, ну, залишатися на сходинці рутини. Але, як ми з вами казали, креативність – це сходинка вище рутини. Тому наш мозок починає такі думки, знаєте, вкидувати. А навіщо? А чи впевнений ти, що це вийде? А що подумають люди? І ось всі ці питання, якщо ми не маємо якоїсь дуже сильної випрацьованої внутрішньої сили, руйнують ідею. Тобто ідея може або повністю вмерти, або іноді з'являється ось ця дуже сильна внутрішня сила, і ми просто не можемо жити без реалізації ідеї. Я думаю, ви відчували таке, якщо ви креативна людина, що ти такий, блін, а якщо не вийде, а якщо люди якось не так сприймуть, але ти такий, та все одно, я хочу це зробити, тому я це спробую зробити. У мене, наприклад, так було з проєктом. І цей момент з мозком наче вирішує наше актуальне питання, над яким ми сьогодні говоримо. Адже серед цієї купи ідей та обмеженої кількості часу є мозок, який викреслює деякі з наших ідей, щоб зберегти цей час. І певно, треба було б дійти висновку, що якщо наш мозок так сам робить за біологією, то економія енергії – це топ.
І так, це мій висновок. Але реалізація ідей – це більше, ніж топ. Тому на цьому моменті я хочу вам розповісти про дуже класний тест від Діснею про те, як зрозуміти, чи варто реалізовувати ідею, чи вона варта якоїсь уваги. У цьому тесті є три етапи – мрійник, реаліст і критик. Мрійник сповнений різноманітних бажань та образів і не зустрічає на своєму шляху жодних перешкод. На цьому етапі треба вигадати усі можливі деталі, які б ви хотіли мати у своєму прообразі, наче ви маєте купу часу та чарівну паличку. На етапі реаліста треба трансформувати ідеї мрійника у щось практичне та ймовірне. Тут з'являються питання про те, як можна змусити це працювати, з яких частин складається завдання, в чому його сенс та на що з існуючого воно схоже. Критик розглядає ідею з погляду усіх її недоліків, і зробити це власноруч може бути тяжко, адже поки ми горимо бажанням реалізувати ідею, ми не бачимо у ній нічого поганого. Тому на цьому етапі можна розповісти про свою ідею іншим людям, думка яких вам цінна. Але розповідайте про ідею, наче це вже щось існуюче, і це придумали не ви, щоб коментарі людини були правдивими. І коли в кімнаті критиків ніхто не говорить жодного слова, ідею можна вважати успішною. І я хочу заключити такою гарною цитатою також Олексія Денисенко, що є ідеї гарні, а є ідеї убойні. І знову ж таки, скориставшись нашим тестом Діснеєм, ми можемо зрозуміти, чи ідея є убойна, але не треба сподіватися, що ви з першого та навіть з двадцятого разу знайдете убойну ідею. Бо якщо ідея гарна, над нею вже хтось працює. Що це означає? Для того, щоб досягти якогось успіху, не треба винаходити велик, не треба щось мудрувати таке дуже тяжке. Бо ідея є убойною не коли вона найунікальніша, а коли вона найефективніше вирішує проблему. І повертаючись до нашого питання багатьох ідей та обмеженого часу, я думаю, що зекономити собі час можна працюючи із вже початими власними ідеями. Тобто у вас вже з'явився певний прообраз, якого вам особисто не вистачає у цьому світі після зіткнення з якоюсь проблемою. І з цим прообразом треба працювати, допоки ви не дійдете найдосконалішого результату. До прикладу, я хочу поділитися з вами аккаунтом одного містера, який публікує в TikTok, як він кожного ранку п'є каву під кайфову рок-музику. Начебто це одна й та сама ідея, але різні чашечки, різні саундтреки і його одяг роблять цю ідею цікавою людям. Іноді в процесі прообраз може змінюватися, і фінальний вже реальний образ може зовсім не співпадати з вашою початковою ідеєю. Проте через те, що ця ідея пройде проблеми реального життя, так сказати, вона стане ефективною для справжніх людей, і саме це зробить її убойною. Плюс, через те, що ви не будете кожного разу тестувати нову думку та боротися з економією мозку, працюючи над єдиною ідеєю, ви збережете собі час. Тому, друзі, я вам бажаю пробувати, генеруйте ідеї, реалізуйте їх, не майте жодних страхів і до скорих зустрічей!